Всім здорова, з вами канал Гоночна Кузня, і нещодавно за кермо боліду Формули один повернувся один такий пілот. Ні, він не буде повноцінним учасником, хоча це Формула один, тут все можливо. Пілот, над яким буквально дуже сильно, а іноді жорстоко знущалися. Але з Формули один йому красиво піти не вдалося. І мова піде про нерозкритий талант Романа Грожана. Роман Грожан народився сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в Женеві, Швейцарія. Має, до речі, подвійне громадянство – швейцарське та французьке. Логічно, правда? Але виступає за французьким громадянством. Знайомство з автоспортом почалося у нього в двохтисячному році в картингу. Якщо роздивлятися історію Грожана в картингу та в молодших формулах, то це можна описати як суцільну домінацію. В картингу Ромчик вже показав себе, і його швиденько запрошують до формули Рено один і шість у дві тисячі третьому. В цей самий період Грожан одразу бере свій перший титул. В картингу Ромчик показав вже себе, і швиденько його запрошують до формули Рено. Покатавшись трохи у формулі Рено увесь дві тисячі четвертий, наступним роком Грожан бере участь у формулі Рено два, де він знову бере чемпіонство. Так, знову. І так, ми говоримо про Грожана та перемогу. Все в одному реченні. Наступний дві тисячі шостий рік вже проходив у Формулі три. Француз у цей сезон видався не дуже результативним, але в дві тисячі сьомому Ромко бере титул, обійшовши Себастьяна Буемі та Ніко Хюлькенберга. А це вже дозволяє перейти до джі пі два, нині ви її знаєте як Формула два. І вгадайте що? Він знову виграв титул. Які там Ферстаппени та Алонсо? Роман Грожан зібрав корону з трьох молодших серій. Продовживши ще рік у джі пі два, Ромчика вже запрошують до Формули один за команду Рено. Але для цього є одне підґрунтя. дві тисячі восьмий рік, Сингапур. Флавія Бріаторе та Пет Сімонс, як основні винуватці того випадку, по суті змусили пілота Нельсона Піке-молодшого, сина одноіменного чемпіона, розбити болід у дуже вигідному для цього повороті. На дві тисячі дев'ятий рік Розпочалося повноцінне розслідування. Нельсон покидає команду, а на його місце беруть нашого головного героя. Ну, як сказати, після таких результатів у картингу та молодших формулах результати мали бути ну хоча б на непоганому рівні. Так чи ні? Ну давайте не забувати контекст того сезону. Рено тоді сильно здали, болід ледве витягував на собі Фернандо Алонсо. Схоже, це у нього взагалі в Д Н К прописано – видавлювати результат з тотальних відер. Ромчик не зміг так само адаптуватись, а на європейському етапі в Валенсії п'ятнадцятим приїхав. Бельгія – схід, Італія знову п'ятнадцятий, Сингапур взагалі смішно вийшло. Грожан врізався у тому ж самому повороті, що й рік назад це навмисно зробив Піке-молодший. Ну і залишок з трьох гонок сезону в такому ж самому темпі. Дебют не вдався. Тим самим часом у Рено почалася зміна влади. Змінилося керівництво. Роман став непотрібним вантажом. дві тисячі десятий та дві тисячі одинадцятий Грожан був як звичайнісінький музикант з Бремену, або виконував роль такого ось гоночного цигана. В підсумку він встиг знову покататися в джі пі два, який він виграв двічі. В гонках джі ті один теж встиг проїхати, до речі, він там був одинадцятим, та в двадцяти чотирьох годинах Ле-Ману теж взяв участь, де він зійшов. Пішов рік дві тисячі дванадцятий. Люди дивилися, щоб не наступив кінець світу. А Роман Грожан підпрацьовував у швейцарському банку. Так, я не жартую. Грожан деякий час працював банкіром. Рено остаточно переформатувався у Лотус. Та тодішній керівник Ерік Бульє вирішив зробити ударну силу з Кімі Райконена та нашого Ромчика з банку. Сезон дві тисячі дванадцятий він почав зі сходів, хоча перший подіум прийшов вже в Бахрейні. В Монако Ромко став учасником масової аварії, але в Канаді знову подіум. Ну, цей сезон надто гарний для Грожана, тому після подіуму в Угорщині слідом йшла Бельгія. Там Ромчик спровокував серйозну аварію між собою, Хемільтоном, Пересом та Алонсо. Останньому він встиг обламати шанси на титул. В результаті французького швейцарця дискваліфікували. Повернувся Грожан вже в Сингапурі, та й залишок сезону встиг доїздити. Не дивлячись на сильне відставання від Райконена, Грожан інколи навіть і кваліфікувався краще за іменитого фіна. Наступним сезоном Ромко вже почав показувати себе. Давайте почнемо з того, що знову були ідіотські сходи. Але їх було набагато менше. Найтупішим, я вважаю, був у Монако, де Ромко буквально протаранив болід Рік'ярдо. Але шість подіум за сезон достатньо вагомий результат. І це набагато більше, аніж у Хюлькенберга на той момент. І зараз теж. Інколи навіть Кімі відставав від Грожана.
Та й в особистому заліку Грожан випередив Масу, Баттона, Переса, того ж Халка, на той момент достатньо сильні пілоти. Але рано чи пізно казки закінчуються. Райконен перебрався до Алонсо у Феррарі, де почали наступати темні часи, Лотус знову почали переживати фінансові труднощі. І скоріше через це був запрошений Пастор Мальдонадо у якості напарника. Сезон дві тисячі чотирнадцятий можна описати як провал для двигунів Рено. У той самий час двигуни стали турбовими. В той сезон усі клієнти Рено регулярно страждали від двигунів, які занадто часто горіли і були ненадійними. І це за рік до Макларен Хонди. Як ви вже здогадалися або прочитали в Вікіпедії, то до клієнтів Рено відносився і Лотус. А коли у нас в команді два не дуже стабільних пілоти, то ви самі знаєте, що було у той сезон. Роман встиг заробити очки лише у двох гонках того ж дві тисячі чотирнадцятого, і цього виявилось достатньо, щоб випередити Мальдонадо. Сезон дві тисячі п'ятнадцятий. Лотус вирішують перейти на двигуни Мерседес, а це, схоже, дало Ромчику додаткову мотивацію, бо очки він почав заробляти регулярно. Та навіть на подіум встиг заїхати в Бельгії, на відрив від Лотус, який в тому сезоні, по суті, помирав. Хіба це не талант? Але ким би був наш Ромчик, якщо він не встиг би втрапити в якусь безглузду аварію? А ви знали, що повітря на параші складається з водяри? Та й такої, що коли її вдихаєш, втрачаєш керування моментально. Ну от Роман це доказав на своєму прикладі. Але час йшов. Рено викупає Лотус, сам Мальдонадо йде з Формули один. В цей самий час на кордоні Формули один з'являється Джин Хас. Він утворив тут нову команду. Туди перебрався Естебан, дайте доторкнутись до Феррарі Гутьєрес та наш Грожан. В принципі, усе по стандарту. Сходи були, але і результат теж був. Але його було дуже й дуже мало. Але, але, Грожан випередив Гутьєреса. Але Гутьєрес вже не знадобився, бо в цей самий час з Рено прийшов Кевін Магнусон у якості нового напарника. Хас тоді почали підніматися. Грожан зміг показати результат та випередити Магнуса в особистому заліку. Але знаєте, Ромко не міг бути Ромкою без недолугих сходів. На квалі в Монці дві тисячі сімнадцятого Ромко не втримав болід на прямій. А тоді ще йшов дощ, ну і Ромко розбив цей болід. Але наступний сезон можна охрестити як перелом, а потім падіння. Сезон дві тисячі вісімнадцятий.
Хас будує конкурентно спроможний болід. Взагалі найшвидший в своїй історії виходить, який тоді боровся за достатньо високі місця. Але перша гонка сезону. На піті що Магнусона, що Грожана підбригада не докрутили гайки на обох болідах. В Баку під час сефтікару Ромко прогрівав гуму, але втратив керування та врізається в стіну. І після цього він звинуватив Маркуса Еріксона, який від нього у цей момент був достатньо далеко для контакту. На наступній гонці в Іспанії Ромко втратив контроль над болідом і на першому буквально колі його понесло. А в Великобританії виніс Сайнса. А вже ж були і непогані заїзди, наприклад, в Австрії та Угорщині, але їх в той сезон було мало. У той сезон Роман сильно програв напарнику, але наступним сезоном Роман продовжував страждати, хоча і сам болід у той сезон не витягував. Але розбитий болід на пітах Великобританії було, ну, не знаю, дуже смішно. В підсумку знову тотальний програш напарнику. В той момент з Грожана вже поступово починають сміятися, і пофіг на звичайних людей, але він і серед пілотів став достатньо смішною особою, яка втрапляє в біду та ниє по радіо. Сезон дві тисячі двадцятий став ще гірше. Усім клієнтам Феррарі, м'яко кажучи, не звезло з двигунами, включно і разом із самою Скудерією. Хас, можна сказати, буквально знаходився позаду, майже усіх. Грожан встиг взяти лише два очки та проїхати більш-менш стабільно. Магнуссен взяв лише одне очко. Але, як я і сам пам'ятаю, що в інсті Хас публікує пост, де обидва пілоти покидають команду після закінчення сезону. Ну і тут почався Бахрейн, перше коло. Роман чіпляється за Опецька і різко летить до рейки безпеки. Болід розділяється на дві частини через рейку та загоряється. Проходить двадцять вісім секунд, і ми бачимо, як Роман виходить з вогню живим. По ньому було видно, що він сильно обпалив руки. дві тисячі двадцятий рік Роман знаходився на реабілітації. Підлікувавшись, він почав кататись в індікарі, інколи світитися в інших серіях. І тут зовсім нещодавно він засвітився у формі Хасу, як тест-пілот. Ну, не знаю, може, якщо виникне шанс, може Ромці дадуть реабілітуватись. Наприклад, у Халка це вийшло, він взяв довгоочікуваний подіум.
А так, поки що Роман Грожан відправляється до списку пілотів з нереалізованим талантом. І так, я не знаю, читаєте ви мої дописи чи ні, але графік випуску відосів буде мінятися. Я поки що знаходжуся у більш спокійних умовах, так що поки що буду продовжувати робити відоси. Ну а на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій TELEGRAM-канал, пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на Зе Ес У. І побачимось.